Піднімай. Піднімає його, зараз переверне. Опа, циліндрик, бачите, як пішов в бік. Регулювання. Це класно, що можна собі на ходу, не виходячи з трактора, все регулювати. Зараз переверне. Опа. Плавненько перевертається, бачите як? Опа. Чик. Стоп. О, бачите, на максимум зараз його розширив. Гляньте, який він захват має. Зараз звужую його, бачите? З цієї сторони вам покажу ці втулочки, бачите, тут все ціленьке. Тут ціленьке. Тут ціленьке, все так же само. І тут аналогічно. Покажу вам ці корпуса, отак от. Бачите, ці грудинки нові. Це ті, що в принципі у нас були. Отак от. Ці лемеша взагалі в ідеальному состоянии. Так що плуг реально топчик. Ні, нема тут ніяких моментів, він, бачите, ну все завод. Навіть наклеєчки ніде нічого не поздиралося. Оце єдине втулочку то одну поміняти. І оця от херня. Все. А так все чітко, бачите. Не розбитий він нічого. А ну корпуса пошатаю. Все чітко. Тут чуть-чуть докрутити, мабуть, не докручений там болтик. Тут все штивно, бачите, стоїть. Аналогічно. Чуть-чуть докрутити болтика тільки треба. Ось, бачите. Отут подожимати просто треба. Видно, не дожимали. Ні, ну плуг топовий. Тут нема що більш говорити. Плужок, звісно, шикарний. Такого зараз тяжко знайти. На рахунок колеса, дивіться, кріплення колеса. Воно повністю рівне, не вигнуте, не поварене. Саме колесо теж якби все крутиться, подшипника, можливо, треба було б поміняти, але то вже подивитись на місці. Що як до чого. Циліндр теж без питань. Тут без питань. Отакий от плужок. Такий от плужок. Я тут, звісно, під гідравлікою так стою. Довіряюся трактору. Джонік має не підвести. Ну все, давай ще раз перевертаю. Дивіться, як плавно перевертається. Чотенько. Класний плуг. Все, пускай. Питань.